Попередження. Відео не для чутливих людей, вам скоріше всього стане бридко від почутого. Якщо ви їсте, то краще перестаньте. А так, приємного перегляду. Гінекологи, розкажіть свої самі мерзотні історії. Мій батько розповідав про жінку, в якої була серйозна залежність від героїну. По якійсь незрозумілій причині одного разу вона вирішила покреативити і вколола собі в статеві губи, що привело до гангрени. Думаю, гра не коштувала свічок. Я вам всім рекомендую почитати книгу лікаря Ліси Ренкін «Що там знизу». Там є розділ, в якому вона пише про самі жахливі випадки за свою кар'єру. Наприклад, про те, як вона знаходила личинок, гроші і так далі. Але це ще квіточки. Саме крутий випадок був про жінку, в якої з вагіни росла картопля. Зацініть. Почекай. Що? Жінка в якості протизаплідної міри вирішила засунути в себе картоплю, а так як картопля дуже любить теплі, темні і вологі місцевості, то активно почала рости. В результаті в неї з вагіни звисали паростки картоплі. Гінеколог на лінії. Буває, зіштовхуюсь з неприємними випадками, коли дівчина днями, тижнями ходить з одним тампоном. Некротичний рак піхви виглядає також так собі, але це навіть близько не зрівняється з самим жахливим випадком в моєму житті. Одного разу до нас в клініку завітала дев'ятнадцятирічна дівчина і скаржилась на те, що в неї в вагіні застрягла кришка від лаку для волосся. Що ж, це не проблема, подумав наївний я, але прикол був в тому, що вона засунула її туди в п'ятнадцять років, тобто чотири роки назад. Мотивацію цього вчинку вона нам не пояснила, але було видно, що їй соромно. Після того, як вона роздягнулась, можна було відчути жахливий сморід, який став ще гірше, коли я поліз вивчати проблему. Кришка була засунута краєм доверху, і було видно, що за чотири роки вона добре обросла вагінальними тканинами. Складність вилучення була посилена тим, що ця кришка проткнула їй сечовий міхур і пряму кишку. Щоб її дістати, прийшлось робити декілька операцій. Я не гінеколог, але знаю декого, кому нещодавно зробили гістеректомію, ампутацію матки. Загалом у дівчини в піхві були шви, яким потрібно було дати зажити, але їй було так нетерпляче повернутися до статевого життя, що вона не витримала і зірвалась. У результаті з піхви вивалилась тонка кишка. Мені все розповідали в таких деталях, що я думаю, що більше ніколи не зможу їсти фарш. За словами самої дівчини, коли вона їхала на екстрену операцію, вона відчувала, як кишка лежить на її нозі та пульсує. Як тут видалити чужий коментар? У мене у старшій школі була подруга, яка дуже боялась йти до гінеколога. Коли вона нарешті зважилась піти на свій перший мазок, вона настільки рознервувалася, що затиснула лікаря ногами, як у обіймах. За її словами, пройшов ще якийсь час, перш ніж вона змогла розслабитись та звільнити лікаря. Це було дуже ніяково. Зараз вона вже, звичайно, сміється з цієї ситуації, але її боязкість щодо своїх жіночих органів нікуди не пішла. Вона навіть тампонами не любить користуватися. Історія мого колеги-гінеколога. Дівчина прийшла на обстеження, залазить на крісло, мій колега засовує пальці по шийку матки. У цей момент їй на думку спадає геніальне питання. А ви ніколи не замислювали, що це чимось схоже на фаршування індички? Мій колега, намагаючись зберегти кам'яне обличчя. Ні, але тепер я думатиму про це на кожен день подяки. Пацієнтка заржала, після чого подивилась моєму корешу прямо в очі і покудахтала, ніби вона індичка, в той час як пальці мого кореша все ще були в ній. Моя улюблена історія на День подяки.
Я не гінеколог, але іноді проводжу огляди. Одного разу я витяг тампон, який пролежав усередині щонайменше місяць. Що найцікавіше, дівчина весь цей час мала статеві зв'язки. Стояв жахливий сморід. Коли вона пішла, знадобилося ще кілька годин, щоб провітрити приміщення. Ми весь цей час тинялися по клініці, думали, як би не почати блювати. Трохи запізнився з відповіддю, але все-таки. Студент-медик за кілька тижнів стане повноцінним лікарем. Щоправда, не зовсім гінеколог. Коли я мав практику в гінекології, мене відправили оглядати одну панночку. Поки я готувався до огляду, запах у приміщенні стояв такий, що я почав думати, що на мене чекає найстрашніший бактеріальний вагіноз, який я коли-небудь бачив. Я лізу всередину, починаю все вивчати, але жодних незвичайних виділень не бачу. Дивно. Починаю відсуватись назад і відчуваю, що чим далі відсуваюсь, тим сильніше запах. Виявилося, що в неї просто дико смерділи ноги. У моєї мами була історія, яка мені здається наймерзеннішою з усіх лікарняних історій, які я коли-небудь чула. Одного разу до них звернулась пацієнтка років п'ятдесяти, дуже товста, двісті двадцять сім кілограмів. Заходить і каже, що її чоловік під час любовних утіх поскаржився на якийсь дивний запах. Але прикол у тому, що цей запах відчував не лише її чоловік, а й уся лікарня. Коротше, не пам'ятаю всіх деталей, але в результаті виявилося, що в неї вся піхва була в некрозі. Найкраща частина цієї історії – це те, що її чоловік відчув цей пекельний запах першим, та ще й під час сексу. У мене історія не про вагіни, а про цицьки, але вона не менш огидна. Коли я навчався в старшій школі, я вписався до однієї студентської організації, яка відправляла школярів на практику. Я вирішив піти допомагати у травмпункт. Одного разу до нас доставляють дуже повну жінку. Скарга – біль у грудях. Всі відчувають, що від неї йде вкрай моторошний запах, тому лікар вирішує, що треба її підмити і оглянути. Він її миє, піднімає одну з грудей, і звідти починає йти такий шмон, що ми там усі ледь не втратили свідомість. Під грудьми опинилась безбарвна парша. Лікар промиває її, з неї злазить скоринка і оголюється невелика дірочка, з якої починають вилазити таргани. Швидше за все, у неї в складці під грудьми були відкладені яйця, і коли вони вилупились, таргани не змогли знайти вихід, так що їм довелось прогризати собі шлях до порятунку. Я не гінеколог, але я теж надивився різної жесті. Бачив жінку з раком піхви, потім бачив, що з нею було після повного видалення піхви та шийки матки. Видовище не дуже. Я не можу вам точно описати всі виконані процедури, бо я тоді був зовсім юним студентом, але врешті-решт від колишніх органів залишилась лише велика порожня дірка, з якої щось капало. Бідолашна жінка була настільки вбита горем, що благала чоловіка кинути її, бо, цитую, «після цього ти ніколи не зможеш кохати мене». Але він виявився молодцем, весь час перебував біля її ліжка, тримав її за руку, заспокоїв та підживлював коханням. Видно було, що чувак її просто обожнює. Друге, до нас приїхала двісті двадцятикілограмова жінка з паралічем нижніх кінцівок. У неї була гігантська виразка та некротичний фасциїт, які знищили все, що знаходилось в галузі геніталій та сідниць. У прямій кишці були ерозії. Ми це зрозуміли з того, що з кількох ділянок пошкодженої поверхні випливали фекалії. Коли лікарі попросили нас взяти у неї аналіз сечі, виявили, що сечового міхура як такого вона вже не має, і вагіни теж. Вирішили спробувати якось залатати рану. Ми в шістьох або як перевернули її на бік і, по суті, почали пхати купу марлі в гігантську дірку, сподіваючись, що вона не обігріється під час процедури. Вона вмерла дуже швидко, у таких випадках ми безсилі.
Мені так шкода першу дівчину, надіюсь, вона зараз щаслива. Мені так шкода всіх людей в цьому треді, включаючи читачів. Я не гінеколог, але у мене з народження був один дефект, на який не звертала уваги, доки не почала користуватись тампонами. Суть у тому, що у мене утворилась перегородка, через яку я мала не одну дірочку, а дві. І зрозуміла, що в мене проблема тільки тоді, коли один раз безуспішно намагалася витягнути з себе тампон. Я засунула його всередину через одну дірочку, а потім намагалась дістати його через іншу, меншу. Ось він там і застряг. Мені було дуже боляче, але я нічого не могла з цим вдіяти. На щастя, це сталося, коли неподалік була мати. Вона подумала, що я просто ідіотка, яка не може дістати тампон, але потім побачила, в чому справа, і відвезла мене в гінекологію. Мені зробили операцію, і тепер у мене немає ніяких проблем. Я не гінеколог, але поки працювала в травмпункті, теж бачу один цікавий випадок. Літню жінку привезли після падіння. Починаємо дивитись, у неї гігантський рак піхви. Її таз виглядав так, ніби до нього приліпили дві третіх футбольного м'яча. Пухлина була настільки великою, що вона тиснула на нерви лівої ноги і перешкоджала кровотоку, через що вона, власне, і впала. Не знаю, що з нею було потім. Ні, коли я пішов звідти, над нею ще й досі працювала. Сподіваюся, що зрештою її віддали до хоспісу. Просто з такою пухлиною вісімдесят років вже немає сенсу робити ні хімію, ні опромінення, ні операцію. Працюю медсестрою гінекологічного відділення. Як не дивно, з будь-яким жахом стикаюсь досить рідко. У нас жінки досить ретельно ставляться до своїх вагін, та й взагалі вагіна – це дуже витривалий орган. Вона може витримати навіть неправильне звернення. Найжахливіший випадок був, коли до нас прийшла жінка на гістеректомію. На початку операції хірург припустився помилки і випадково різанув її кишку. Було вирішено перервати операцію до того моменту, поки кишка не загоїться. Але все пішло не так, і вона не загоїлась. Загалом, незабаром поріз кишки зрісся з післяопераційною раною на животі, утворився свищ, через який виходило випорожнення, а рану, через яку виходить фекалії, не так просто загоїти. У результаті жінка проторчала у лікарні дев'ять місяців, пережила мільйон інфекцій, розривів ран, складних перев'язок, що тривали годинами тощо. Одного разу її фекальна рана була настільки здорова, що туди запросто помістились два моїх кулаки. Все закінчилось тим, що їй створили перманентну колостомію, мішок для какашок, і за останніми даними матку їй так і не видалили. Що ж, завдяки вашим історіям мені вже ніколи не буде соромно від того, що я не поголила ногу або зону бікіні перед походом до гінеколога. Моя бабуся двадцять років працювала медсестрою гінекологічного відділення. Одного разу вона влетіла розлючена додому і закричала: «Якщо мені ще хоч раз у житті доведеться дивитись на чиюсь піхву, то я точно когось приб'ю», паралельно розбиваючи весь посуд у будинку. Наступного дня вона звільнилася. Кілька років тому мій кореш був інтерном у гінекології. Одного разу до них прийшла молоденька пацієнтка з двома скаргами. Перше, вона не може завагітніти, друге, у неї діарея. Гінеколог запитує, як часто ви займаєтесь сексом через анус? Вона відповідає, завжди. Виявилося, що її хлопець переконав її, що завагітніти через зад простіше, ніж через перед, так що вона попросила, щоб він змажив її тільки ззаду.
Я студент медичного вузу. Одного разу я вписався побути помічником на ампутації матки. Коли ми йшли на операцію, нам сказано, що там невеликий рак яєчників. Але виявилося, що все набагато страшніше. Всі нутрощі пацієнтки були в метастазах. Так що ми тринадцять годин витратили на одне лише зменшення їх обсягів, хоча вся операція могла зайняти години за три. На деяких етапах нам допомагали хлопці з загальної та судинної хірургії. Ми замінили пацієнтці половину об'єму крові. Після всього пережитого їй дуже не здужалось. Вона мала довгий і важкий післяопераційний період, але зрештою вона якось відійшла і повернулася додому до сім'ї. Для всіх нас це був дуже виснажливий випадок, але що пацієнтка, що її сім'я виявились просто прекрасними людьми, то нам було за честь допомогти їм. У мене був дуже дивний перший похід до гінеколога, я дуже нервувала, і мені трапилася якась стара бабця, яка явно помітила це. Щоб якось розрядити обстановку, вона каже мені: що ж, тобі пощастило, що ти не потрапила до гінеколога чоловіка. У них не пальці, а здорові сосиски, після чого засунула в мене свої старі бабусинські пальчики. Моя мама працює асистенткою гінеколога, тож я чула чимало різних історій. Якось до них до кабінету зайшла жінка, від якої пахло як від смітника. Виявилося, що вона два місяці ходила в одних трусах, вони були темно-жовто-коричневого кольору. Мабуть, ніхто їй не сказав, що дупу взагалі треба підтирати. А ось і все. Обов'язково напишіть, як вам відео, виправляйте мої русизми, ставте лайки і всім па-па!